У класичних фільмах-катастрофах Землю доводиться рятувати від астероїдів, глобального потепління, десанту інопланетян. У реальності чи не найбільших космічних клопотів нам завдає Сонце, яке одним пострілом здатне завдати катастрофічних збитків і зруйнувати складні технологічні системи. У ніч на друге вересня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року небо над скелястими горами в С Ш А раптово засяяло. Світло було такої сили, що розбудило місцевих золотошукачів. Вони вирішили, що настав ранок, і почали готувати сніданок. За тисячі кілометрів звідти, на Кубі, Гаваях та навіть у Колумбії, місцеві помітили досі небачене в цих широтах полярне сяйво неймовірної краси та яскравості. У Європі та Північній Америці тим часом лягли телеграфні системи. Відомо, що кілька телеграфістів отримали ураження струмом, а двоє операторів у С Ш А кілька годин обмінювалися повідомленнями, хоча живлення в системі взагалі не було. Аномалія увійшла в історію як подія Керрінгтона, а її причиною стала найсильніша з відомих геомагнітна буря, що вразила Землю. Вона припала на пік сонячної активності під час десятого циклу. Минулого року українці теж бачили сонячну аномалію. Ввечері п'ятого листопада небо практично в усіх регіонах країни стало криваво-червоним. Підвищена сонячна активність спровокувала магнітну бурю, а незвично ясне для листопада небо дозволило спостерігати полярне сяйво у широтах, де це явище зазвичай рідкісне. Наша зоря на ім'я Сонце, по суті, термоядерний реактор, який саморегулюється та забезпечує тривале і стабільне виробництво енергії, пояснює Наталія Щукіна, член-кореспондент Національної академії наук та завідувачка відділу фізики Сонця Головної астрономічної обсерваторії України. Протягом всього існування Сонця його світність змінюється, в тому числі циклічно. Є цикли довгі, які тривають від сотень тисяч до сотень мільйонів років. З ними, як припускають вчені, пов'язані льодовикові періоди в історії Землі. Є коротші цикли – від ста до ста тисяч років. У такі періоди також спостерігали масштабні кліматичні зміни, тривалі періоди похолодання чи потепління. І нарешті найкоротші цикли – одинадцятирічні. Це періоди між сонячними мінімумами, пояснює Щукіна. Вони можуть бути трохи довшими чи коротшими, наприклад, сім-тринадцять років.
Активність залежить від кількості сонячних плям чи груп плям, яких стає все більше, коли сонце наближається до піка активності. Нинішній двадцять п'ятий цикл розпочався в липні-серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Очікувалося, що пік активності у цьому циклі відбудеться всередині дві тисячі двадцять п'ятого року. Але у жовтні попереднього року Американський центр прогнозування космічної погоди переглянув розрахунки. Мовляв, у цьому циклі Сонце набирає обертів швидше, тож пік його активності випаде раніше, між січнем та жовтнем дві тисячі двадцять четвертого. Самі по собі одинадцятирічні цикли сонячної активності, як може видаватися, змінюють один одного непомітно для жителів планети. Небезпека передусім в тому, що періоди підвищеної активності збільшують ризик великих спалахів та викидів зарядженої речовини, яка, досягаючи Землі, провокує геомагнітні бурі. Темні плями на Сонці – це ділянки, де температура менша, пояснює професор Михайло Орлюк, завідувач відділу геомагнетизму Інституту геофізики Національної академії наук. Ця збуджена, заряджена плазма до пори до часу утримується сильними магнітними полями. Потім теплові сили переважають магнітні і відбувається викид протонів та електронів за межі Сонця. Коли заряджена речовина сягає магнітного поля Землі, вона іонізує атмосферу та змінює геомагнітне поле планети. В результаті збуджені атоми кисню та азоту провокують світіння, які ми називаємо полярними сяйвами, а потрясіння магнітного поля Землі – магнітні бурі. Драматизувати не варто, наголошують вчені. Магнітні бурі відбуваються принаймні раз на тиждень. Сильні магнітні бурі – раз на два-три роки. До прикладу, листопадове криваво-червоне сяйво в Україні спричинила магнітна буря силою сто п'ятдесят — сто вісімдесят нанотесла, зазначають в Інституті геофізики. В той час як найчастіше йдеться про показник в двадцять п'ять — тридцять нанотесла. Але навіть найсильніші спалахи для Землі можуть взагалі пройти непоміченими. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у великій групі темних плям на Сонці стався потужний спалах, який спровокував надсильну магнітну бурю. У багатьох країнах сталися перебої в роботі супутників та електромереж, а полярні сяйва бачили навіть в Мексиці та Сімферополі. Найбільше постраждала провінція Квебек, де магнітна буря спровокувала дев'ятигодинний блекаут. Понад шість мільйонів людей залишилися без світла.
Сонячна рушниця регулярно стріляє спалахами різної потужності, але не завжди влучає в Землю. У липні дві тисячі дванадцятого року планета лише на кілька днів розминулася з найпотужнішим за останні сто п'ятдесят років викидом корональної маси, який сягнув земної орбіти, повідомляла НАСА. Якби вона влучила, ми б досі розгрібали наслідки, писав два роки по тому доктор Деніел Бейкер з Університету Колорадо. Якби виверження сталося на тиждень раніше, Земля опинилася б на лінії вогню. Наслідки такого удару для сучасного людства з його залежністю від новітніх технологій та супутників були би близькими до катастрофи. Поширеною є думка, що магнітні бурі погано позначаються на самопочутті деяких людей, хоча єдиного бачення у науковців поки що немає. Під час одного з досліджень дві тисячі шістнадцятого року проаналізували шістдесят три мільйони повідомлень у Твіттері, які були оприлюднені користувачами впродовж кількох років і містили слова «мігрень» та «головний біль». Графіки не збігалися. Водночас інше дослідження виявило зв'язок між геомагнітною активністю та ризиком інсульту в деяких групах. Втім, навіть його автори визнають, що проблема потребує подальшого вивчення. Ми зіставили і дійшли висновку, що двадцять п'ятий цикл поки що розвивається за тими ж закономірностями, як і п'ятнадцятий цикл, який був на початку двадцятого століття, каже Орлюк. Цікаво, що п'ятнадцятий цикл почався в Європі з пандемії іспанки, яка забрала життя великої кількості людей. Так само початок двадцять п'ятого циклу збігся з поширеннями ковіду. Зрештою, цілком ймовірно, що саме Сонце поставить крапку в історії людської цивілізації. Як і будь-яка зоря, Сонце проходить свою еволюцію. Нині воно перебуває в стадії так званого жовтого карлика, в ядрі якого безперервно горить водень, енергія від цього процесу забезпечує життя на Землі. Але кожні сто мільйонів років світність Сонця збільшується десь на один відсоток. Коли вона досягне критичної межі, життя на Землі не буде можливим. За один мільярд років світність Сонця зросте на десять відсотків. Життя збережеться лише в океанах, так що у людства немає майбутнього на планеті Земля, але з мільярд років ми ще поживемо. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд. Поділіться своїми думками на цю тему у коментарях. До нових зустрічей у нас на каналі.